Страшно хворіти у селі. Мало того, що ти погано почуваєшся, так ще й лікаря поблизу немає. Найближча лікарня знаходилася приблизно за 1,5 години їзди, так що дістатися туди по допомогу, якби що сталося, було дуже непросто. Швидко потрапити до лікаря можна було на гелікоптері, але й він міг прибути надто пізно. Часто залишалося лише терпіти і сподіватися на одужання. Або терпіти, або перемагати хворобу і добиратися до цивілізації. Перше щеплення від грипу я зробив уже зовсім дорослим. Звичайно, мені ставили щеплення від кору та віспи, звичайний набір вакцин, який отримують усі діти. Але щеплення від грипу вважалося зайвою тратою грошей. Коли моя мати померла від раку, сімейний бюджет був спустошений, і щеплення від грипу здавалося чимось незначним у порівнянні з їжею та одягом. Наша маленька бідна сім'я не могла дозволити собі таку розкіш, навіть якщо вона і була потрібна. Тому щороку я сильно хворів. Пізніше, коли я виріс, то дізнався, що це могло негативно позначитися на роботі мозку. Але це станеться через багато років. Було дуже дивно лежати в ліжку, страждаючи одночасно від спеки та ознобу. Я майже відчував, як мій мозок закипає, а все навколо, здавалося, кружляло і плавилося. Жахливо, але вибору не було. З настанням холодів мені залишалося лише страждати. Взимку, коли долину заносило снігом, не було жодного шансу дістатися лікарні. Не можна було ні в'їхати, ні виїхати. Це сталося однієї зими, коли мені було близько 14. Мабуть, я підхопив щось у школі і почував себе жахливо. Я не міг їсти, а якоїсь миті сил не вистачило навіть щоб випити води. Температура тіла піднялася до 41 градуса, а батько міг лише прикладати лід і обтирати мене прохолодною ганчіркою.
Мабуть, я знепритомнів. У мене був не тільки жар, а й зневоднення. Організм пожирав сам себе. Я відчував якесь дивне оніміння в тілі. Язик розпух. Я був готовий присягнутися, що відчуваю в роті якісь тверді предмети, і я перекочував їх між зубами. Прикусивши одну з цих штук, я відчув смак крові. Під час короткого полегшення я побачив це. Я лежу у ліжку і дивлюся в стелю. Не було сил ні читати, ні слухати радіо, і було дуже нудно. Здається, я вже вивчив на пам'ять усі тріщини та потіки фарби на стелі. Я кліпнув очима і раптом відчув, як ліжко прогнулося, ніби хтось сів поруч. Підвівши голову, я з подивом побачив поряд свою матір. Вона здавалася цілком здоровою, як до того, коли рак забрав її життя. На ній була гарна блакитна сукня, і вона лагідно дивилася на мене. На мить мені здалося, що я знову став маленьким, а мама прийшла, щоб доглядати мене, поки хворію. Чи я відчував майбутнє в минулому, чи майбутнє це моє минуле, не розумію. Я спробував щось сказати, але не зміг. Тіло нижче за шию мене не слухалося. Я не міг поворухнутися, як не намагався. Мама посміхнулася. Вона заговорила, але з її рота вилітали лише уривки слів і безглузді фрази. Слова перекочувалися і перекидалися в повітрі. Я бачив, як вони розлітаються, мов павутиння, і чіпляються за стелю та стіни. Вони були чорними, і на них боляче було затримувати погляд. Я заплакав. Мені хотілося, щоб мама замовкла, хоча мені її страшенно не вистачало. Я закричав, і слова зупинилися, розбившись ущент. Вони падали навколо мене, як бите скло, гострі й зазубрені. Мама просто сиділа і посміхалася, незважаючи на шум. Тоді я й зрозумів, що то не моя мати. Від неї виходили холод і жах, а поряд зі своєю мамою я завжди відчував тепло та радість. Її очі за окулярами були темними та блискучими. Чим довше я дивився на неї, тим більше спотворювалися її риси. Чим сильніше я намагався зосередитись, тим більш розпливчастим ставав її образ. І нарешті я був більше не в змозі дивитися на неї прямо. Я лежав і не міг поворухнутися, зовсім безпорадний. Мабуть, тварюка зрозуміла, що справа зроблена, і мені залишалося тільки чекати своєї долі.
Я намагався кричати, та батько не приходив. Коридори вікна почорніли. Я був зовсім відрізаний від світу. Здавалося, що звук замкнули разом з нами, і ніщо не може вирватися з цієї бульбашки статичності та чорноти. Вона простягла мені руку. Пальці на ній були увінчені гострими, нафарбованими нігтями. Рука тяглася і тягнулася, доки не схопила мене за плече. Я відчував, як нігті впиваються в шкіру, але міг тільки хрипіти. Я не міг боротися, а рука все стискалася. Я відчув запах крові, коли не мама нахилилася, щоб прошепотіти мені на вухо.
Ми всі згниємо. Просто деякі згниють раніше за інших.
Воно посміхнулося мені, і все довкола почала затягувати чорнота. У вухах дзвеніло все голосніше і голосніше, поки я повністю не втратив слух, зір і дотик. Я ніби провалився в застиглу чорноту, в якій не було нічого, ніяких подразників. Я закричав, але звуку не було куди дітися. Згодом я знову прийшов до тями в своєму ліжку. Батько сидів поруч і здавався схвильованим, але він дивився не на мене, а на моє плече. На ньому було 5 акуратних слідів від нігтів.